Друзья, сьогодні четверг, і в нас попереду три вихідні Йоханнуспайва. Короче, їдемо на південь. Е, я їду ловити карасів, а Маріна Олеговна їде на море. Ми орендували гарний е, будиночок прямо на морі. Це е, Балтика, Фінська затока. Короче, Маріна загорає, а я ловлю карасі. Хочете з нами? Поїхали.
На морі. А я на морі.
Ну да. Тут в оцій травичці креветки можуть бути. Короче, ми побачили сьогодні одну креветку і згадали, як я в Маріуполі, е, є там Нова Ялта, залів такий. І я ловив креветок. Я купив подсачок і в отакій травичці підсаком розчісував оцю травичку і ловив креветок. Дуже багато креветок було. Навіть мої дівчата малі були, варили і продавали. І був попит, тому що свіжа місцева креветочка, і в них купляли. Бички також ловилися дуже гарно. Я ловив, сітку зробив дуже гарну, метрів на три. Ну, сіткою треба вдвоєм ловити. І потім раза два чи три я нею половив, і мене арестували. Рибнадзор і забрав сітку, ще й штраф виписав.
А я йому кажу, така як можна креветок ловити. Він мені сказав, що можна по закону шістдесят на шістдесят. Сітка така або підсачик, і тоді можна ловити. І я купив, пішов собі підсачик і ловив креветок. Дивіться, Маріна Олеговна каже, тепла водичка, тепла. А дивіться, ноги в неї як у гуски. <laughs> Дивіться, така теплота. А, тебе чоловіческа кожа, сказав гусь. Друзі, дивись, гуляємось тут на морі. І ось що хотів показати. Отут ось написано надпись. Надпись тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. І дивіться, яка каліграфія. Дуже грамотно написано. В порівнянні, наприклад, з оцим каракулем, який хтось недавно зробив. Наприклад, ось така записка. Бачите? Так що я хочу. Ми підходимо на море. Маріна Олеговна сказала, що тільки що тут десь побігла коза сюди. Я її прозівав. Ну, може, зараз найду. Такий красивий ліс тут. Камні. Стежечка така. Зараз шукаю. Ну, він ось Хотів я побачити, я не побачив. Дивіться, краса яка. Все я прозівав. Все, виходжу на море. Опа, а отут дивіться, лебеді, качки. Вон врозплох я їх застав. Дивіться, який лебідь, красавчик тут плаває, а он стоїть. Сейчас попробую приблизить.
Така тут красота.
Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на морі. Як тут хотілося від'їжджати. Так не хочеться від'їжджати. Дуже гарне місце, дуже гарне море, гарна рибалка, гарний настрій, гарна погода. Дуже смачна кава.